Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні на каналі КВІТКА ми розберемо топ найпоширеніших помилок при користуванні генераторами. І все це для того, щоб ви, наші любі підписники, їх не допускали та, відповідно, не витрачалися потім на ремонт чи взагалі купівлю нового генератора. Адже неправильна експлуатація саме до того і призводить. До речі, хто ще не підписався, то саме зараз чудова нагода це зробити. А ще нам приємно отримати від вас вподобайку. Почнемо з вибору генератора. Адже вивести техніку з ладу можна вже на старті, якщо буде неправильно підібрана її потужність під ваші потреби. Тобто ви приносите генератор додому, наприклад, підключаєте свою техніку і одразу ж ваш генератор перегорає. Буває і таке. Тому перед купівлею треба точно розрахувати, скільки кіловат вам знадобиться, в залежності від того, що саме ви збираєтеся живити від генератора. Для цього слід подивитися на кожному вашому електроприладі або у паспортах до них потужність, плюс врахувати пускову. Все це додати та накинути зверху ще десь двадцять відсотків до цифри, яка вийшла. Або значно спростити цю задачу та запросити фахівця, який за допомогою спеціального приладу зробить заміри та розрахує, яка потужність генератора вам потрібна. Звернутися за такою послугою ви можете до спеціалістів сервісного центру «КВІТКА». Повірте, вам точно обійдеться дешевше, ніж помилка у розрахунках та спалений через неї генератор. Йдемо далі. Ви точно розрахували потужність, принесли генератор додому і збираєтеся підключати. Не поспішайте, тут потрібно дотримуватися певних правил. Інакше також можна зіпсувати техніку вже на цьому етапі. Як правило, в комплекті до генераторів постачається кабель з двома вилками. Передбачено, що одну вставляємо в генератор, а другу в розетку, при тому обов'язково вимкнувши автомат. Таким чином енергія від генератора йтиме по мережі через розетку. Але ми не рекомендуємо підключати генератор таким способом, адже часто люди забувають зробити важливу дію, вимкнути автомат, і коли з'являється світло, йде зустрічна напруга, яка здатна спалити генератор. Тому ми радимо використовувати трипозиційний перемикач, який вбереже вашу техніку від таких ситуацій. Важливо правильно ввести генератор в експлуатацію. Двигун новий, всі деталі мають в буквальному сенсі притертися. Якщо одразу навантажувати генератор на повну потужність, він буде перегріватися та дуже швидко зноситься поршнева. То що робити? Перших двадцять годин роботи техніка має працювати на п'ятдесят відсотків потужності, щоб не перегрівався двигун. Для невеликих інверторних генераторів вистачить десять годин обкатки. Також треба робити перерви в роботі максимум кожні чотири години, краще частіше. Як відпрацює двадцять годин, необхідно замінити масло та оливний фільтр, якщо він є. Це тому, що коли нові деталі притираються, утворюється стружка, яка потрапляє в оливу, і на такому маслі вже не можна давати генератору працювати.
Тому не забудьте замінити. Припустимо, ви деякий час користувалися генератором та вирішили поставити техніку в гараж на невизначений термін. Тут треба дотриматися певних правил, щоб ваш генератор відмінно працював, коли ви вирішите знов його запустити. Якщо ви знаєте, що не будете користуватися генератором більше місяця, треба підготувати його до зберігання. В першу чергу злити паливо, адже бак не є герметичним і кисень зіпсує паливо, і від того генератору потім при запуску стане зле. А також варто зарядити і зняти акумулятор. Час від часу його підзаряджати та зберігати в теплому місці. І можна під свічку капнути моторного масла. Всі ці правила користування, які ви вже почули в цьому відео, стосуються всіх видів генераторів. Але для дизельних є ще одне. Вони потребують постійного контролю рівня палива. Якщо воно закінчиться під час роботи, тоді заповітриться вся система. І щоб її розповітрити та знову запустити генератор, потрібні певні знання та навички. До речі, ми робили окреме відео про те, як це зробити. Тож залишимо посилання в описі. Проте краще не допускати таких ситуацій і вчасно наповнювати бак паливом. І окремо декілька слів про правила експлуатації інверторних генераторів. Перше. Вони не підходять для живлення спеціалізованої техніки високої потужності, як, наприклад, зварювальне обладнання, бетонозмішувачі, компресори, електродвигуни і так далі. Враховуйте це при виборі. Друге. На більшості моделей інверторних генераторів є перемикач на екорежим, який знижує оберти. Коли запускаєте генератор, вимикайте цей режим і при роботі на ньому не навантажуйте більше ніж п'ятдесят відсотків. Третє, якщо на кришці є вакуумний клапан, не забувайте його відкривати під час використання генератора, щоб був доступ повітря до бензобаку. А під час транспортування клапан слід навпаки закривати. Тепер щодо обслуговування всіх видів генераторів. Через кожні п'ятдесят годин роботи рекомендується міняти оливу та час від часу слід замінювати свічки та чистити фільтри. А якщо вони сильно забруднені чи ушкоджені, негайно замінити. Часто люди це роблять самостійно, але при тому не завжди можуть побачити, які деталі, можливо, вже потребують скорого ремонту чи заміни. Наприклад, зносилися щітки чи збільшилися зазори клапанів. Якщо довести до критичного стану, ремонт потім обійдеться в копієчку. Тому ми радимо проводити регулярну діагностику генераторів у фахівців. Хоча б раз на рік. Це можна зробити у сервісному центрі «Квітка». Наші майстри швидко та якісно оцінять стан всіх запчастин та при необхідності проведуть ремонт. Або, якщо все добре, за потреби замінять фільтр та масло і віддадуть вам на подальше довге та щасливе користування. Розкажіть нам в коментарях, чи правильно користуєтеся ви генератором. А якщо тільки плануєте придбати, то ми за вас спокійні. Техніка прослужить вам довго, адже ви подивилися наше відео і знаєте тепер основні правила експлуатації. Поки ми готуємо для вас новий цікавий випуск, запрошуємо переглянути наше відео про те, як запустити інверторний генератор. Посилання вгорі. До скорої зустрічі на каналі КВІТКА.